Вітаю, мене звати Олег Безсмертний, експерт з відкриття та масштабування закладів громадського харчування, ментор, наставник, антикризовий менеджер. Радий бачити вас на моєму каналі, де я буду розповідати про успіхи та факапи. Я не теоретик, а на практиці пройшов цей досвід підприємця. Ми придбали заклад сім квадратних метрів, який перетворили в мережу закладів Міслі. І на сьогодні це франшиза, яка працює по всій Україні. До речі, ви теж можете придбати франшизу Міслі та стати частиною великої мережі. Просто напишіть у коментарях. Хочете відкрити заклад, я допоможу з підбором локації, концептом та запуском. Маєте точку, яка не тягне, проведу аудити і підскажу, де втрачаєте гроші. Думайте про масштабування, візьму за руку і виведу на рівень мережі. Маєте команду, але хаос, навчу вас працювати системно. В основі чесність, стратегія і цифри. Я не буду вас гладити по голові, якщо у вас касовий розрив. Але я дам чіткий план, що міняти, як та в якій послідовності. Займатися одним закладом – це все одно, що займатися фірмою одною, да, яка щось робить. Це повністю окреме підприємство. Тобто, як є у нас ресторатори, які мають один заклад, і це їхній весь бізнес, построєний на одному закладі. Типа, і вони повністю в операціонки, вони там живуть, і вони звідти не виходять, але вони не масштабуються. У них є один заклад і все. Тобто я вибрав трошки іншу стратегію. Розподілив повністю по команді, хто за що відповідає, і кожен веде своє. Тобто я тільки курирую, грубо кажучи. Ну, якщо ви чекаєте халяви, то вам не до мене. Тут потрібно працювати, жити на роботі. Якщо ви хочете чіткий прибутковий реальний бізнес, ми говоримо однією мовою. Підписуйся, оскільки тут буде багато чого цікавого, корисного контенту.